Його вже традиційно для Рівненщини збудували в рекордні терміни. Кілька місяців над ремонтом обласного перинатального центру трудились у дві, а то й три зміни до півтисячі будівельників. 20 грудня обласні чиновники центр вже оцінили.
Сьогодні ми фактично збудували нове приміщення. Чому? Тому що після реконструкції залишилися в старому будові, в старій, тільки залишилися капітальні стіни, все перегородки, вікна, криша, демонтаж, повністю остаточно все нове. Збудувалося також новий блок. На сьогоднішній день всі роботи закінчено.
Найбільша гордість нового центру – сучасна і, за словами Юрія Сідлецького, єдина в Західній Україні система вентиляції. У палатах інтенсивної терапії, операційних блоках та реанімаційних залах кисень подаватимуть очищеним. Для цього на шостому поверсі встановлено кисневу установку та вентиляційні машини. Система не боїться перебоїв з електро- та водопостачанням. Резерву за потреби вистачить на тиждень. Крім того, в окремих блоках перинатального кімнати облаштовують за принципом чистих приміщень. Все абсолютно стерильне, аби вберегти породіллю та немовлят від будь-яких інфекційних захворювань.
Автоматичні двері, які герметизовані, тобто не пропускають ні повітря, нічого.
Загалом новий перинатальний матиме 123 ліжкомісця. Раніше тут за рік приймали близько тисячі пологів. Зараз, кажуть, ця цифра збільшиться. До того ж, новий центр обладнають спеціальним обладнанням, яке дозволить виходжувати недоношених від пів кілограма малюків. Збільшились також і можливості для лікування мам.
У нас зараз два операційних блока, один акушерський, в одній з операційних ви зараз присутні, і оперблок гінекологічний, теж із двох операційних. Причому один буде оснащений також сучасним обладнанням для надання міні-інвазивних хірургічних втручань, так званих лапароскопічних втручань, гістероскопічних, ну і інших.
Ще одним нововведенням у перинатальному центрі став музичний супровід. Музика тут лунатиме скрізь – від харчоблоку до операційних. Кінцевої вартості центру ще не підбивали, її обіцяли оприлюднити під час офіційного відкриття закладу. Фінансувалось будівництво з державного та обласного бюджетів, допомагали також і благодійники. Усе устаткування імпортне, з вітчизняного лише рівненські меблі. А ось так виглядає типова палата для породіллі в обласному перинатальному центрі. Але остаточне слово перед його відкриттям має сказати комісія Міністерства охорони здоров'я. Вона працюватиме тут орієнтовно 10-11 січня наступного року. А перше немовля на світ у цих стінах має з'явитись за планами на старий Новий рік. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».